Дивитись казку «Колобок». Жили собі дід та й баба. Та й каже дід бабі:
Бабо, спечи нам колобка.
Та що ж я спечу, якщо й борошна немає?
Іди в засіку, намети борошна і спечи нам колобочка.
Та й пішли дід з бабою. Пішла баба і спекла колобочка та й поклала на віконечкови, щоб він простиг. А колобок лежав, лежав та й покотився доріжкою.
Котиться, котиться.
Котиться, котиться, а назустріч йому зайчик. Та й каже зайчик:
Колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, зайчику, братчику, я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, яку?
Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу.
Та й покотився далі. Котиться, котиться, назустріч вовк. Та й каже колобок вовку, вовк колобочкові:
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братчику, я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, яку?
Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від діда втік, я від баби втік і від тебе втечу.
Та й покотився доріжкою. Котиться, котиться, а назустріч йому ведмідь. Та й каже ведмідь:
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, медведику, братчику, я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, яку?
Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від діда втік, я від баби втік і від тебе втечу.
Та й покотився далі. Котиться, котиться колобочок, а назустріч йому хитра-хитра лисичка. Та й каже:
Колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, яку?
Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від діда втік, я від баби втік і від тебе втечу.
Ану, сідай мені на язичок, бо я щось не дочуваю, я старенька.
Сів на язичок колобок.
Сів.
Та й заспівав.
Я по засіку метений, я на яйцях печений, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу.
А лисичка гап та й з'їла. Тут і казочки конець, а хто слухав, молодець. Діти, скажіть мені, чому лисичка з'їла колобка?
Ліс.
Бо він сам пішов в ліс. А чи можна самому, Матвійчику, ходити в ліс?
Не
А чому не можна ходити в ліс?
Та лисичка.
Так, бо в лісі є дикі звірі та годні з'їсти, та можуть в лісі загубитися. Молодці, діточки, сподобалась вам казочка? Сподобалась. Давай.